О, вау! Мам, подивись, я королева.
І Марчик прикрашає. І Марчик прикрашає.
Марк, молодець. Марк ще ніколи отаку гарну ялинку.
Перша ялинку, яку він прикрашає.
Я ще сніжинку. Мам, це можна класти де на ялинку. Я це ось сюди, мама, отак тут хочу покласти.
Чого покласти? Це ж можна вішати.
А мені так. Мам, тут срібляста веселка може.
Ой, давайте не треба.
Май побачить це, і він скаже, от отака гарна краса.
Опа.
Уляна це гарно прекрасна.
День. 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 День.
Це куля, Маркосик.
День.
Маркосик всі зараз на одну прикрасить.
Це виглядає як справжній подарунок, але це такий кошельок.
Ой, щось у нас наляпісто виходить. Марчик, ти всі кулі в одно місце прикрашаєш. Не вистачає, Андрюша, для кадра різдвяної музики. Ти виключив, а її не вистачає. Включи, будь ласка.
<laughs> Мені подобаються оці бантики, мама, дуже.
День.
Да?
Мама, я думаю, тут Merry Christmas написано.
М. Мама, е, мамоч, мамочку з Новим роком. Це Дашенька робила на фабриці в Києві.
Мамочка із Новим роком. Мам, ця цукерка, мам, яка тече.
Це так, це як сосулька. Як це українською сосулька?
Це сосулька, мам.
Так. Я закуповувала, а ми не прикрашали.
Марко, мам, тут я вже зняла ціни.
Давай сюди. А такі великі, їх на самий низ вішають. Такі великі кульки на понижче, ві- отак, Уляночка, наприклад, от сюди.
Але мені отак.
Так зачекай, отут буде. Ви ж будете з цього боку. Мені можна пройти перед тобою.
Mm.
Я ж не проти. Але оця скляна, Уляночка. Ця скляна. У нас є- ця сторона гола, яка у нас буде м, ця фотографувати ми будемо цю сторону.